тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив божественну літургію в храмі апостола і євангеліста Луки при третій міській лікарні міста Черкаси в день престольного свята парафії. Храм апостола Луки, що діє в лікарні вже впродовж двадцяти трьох років, облаштований у пристосованому приміщенні і на сьогоднішній день має статус архієрейського подвор'я. Високопресвященному владиці в день престольного свята храму співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак, намісник архієрейського подвор'я архімандрит Віктор Солонько і міське духовенство. Під час богослужіння було піднесено сугубу молитву про мир в Україні. Після закінчення літургії митрополит Феодосій виголосив проповідь, у якій розповів про роль храму і церкви в житті християнина.
Великої і важливої. Саме церква є з'єднуючим, зв'язуючим елементом у суспільстві, у будь-якому. Саме престоли Божі по дуже влучній алегорії є ті цвяхи, якими збитий, сколочений цей світ.
і наше суспільство. І якщо витягувати ці цвяхи один за одним, якщо руйнувати храми, якщо боротися з церквою, якщо нищити церкву, якщо витягувати цвяхи святі православних престолів, православних храмів, то настане один момент, коли не буде на чому триматися суспільству. І воно розсиплеться, воно зруйнується, воно не встоїть. Церква, а вони це не розуміють, є останнім рубіконом. І доти, доки вона живе, доки вона не знищена, суспільство існує. Тільки вона буде знищена видимим чином, бо духовно церкву знищити неможливо, але якщо зовнішньо церква буде повністю знищена, це буде перейдений останній Рубікон. І не буде такому суспільству майбутнього.
Сьогодні Свята Церква прославляє в молитвах і піснопіннях апостола Евангеліста Луку, який являється покровителем нашого храма і нашої лікарні. До нього ми звертаємось постійно, тому що він як лікар і як апостол, проповідник Євангелія про Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. А тому й тут храм, щоб допомагати хворим, щоб благословляти всіх лікарів на цю працю. А тому нехай Господь благословляє всіх на труд, дає мир державі, мир нашій церкві. Нехай Господь хранить благодаттю всіх, які трудяться, які тут знаходяться. Нехай Боже благословіння прибуває на всіх. Амінь.